У Калуші у храмі святителя Николая Чудотворця відбулося освячення двох новозбудованих малих куполів із хрестами. Подію зафіксувала наша знімальна група.
На свято Сергія Радонезького, який вшановується Православною церквою Московського патріархату в лику святих як преподобний, у храмі святителя Николая Чудотворця зібралося кілька десятків вірян, які, незважаючи на будний день, все-таки взяли участь у божественній літургії, яку очолив керуючий Івано-Франківською єпархією єпископ Івано-Франківський і Коломийський Пантелеймон. До святкової служби залучилися також священники з Івано-Франківська та села Вишків, запрошені керівники Карпатнафтохіму. Відзнаку з нагоди святкування 1025-ї річниці хрещення Русі отримав настоятель цього храму протоїрей Петро Івасів. Після божественної літургії усі присутні відправились на подвір'я храму, щоб взяти участь у обряді освячення куполів із хрестами. Єпископ Івано-Франківський і Коломийський Пантелеймон разом із протоієреєм Петром Івасівим освятили два новозбудовані малі куполи із хрестами, які увінчали вхід у верхній храм, освячений 20 січня цього року в честь Миколая Чудотворця, і нижній храм преподобного Сергія Радонезького.
Кожне богослужіння в храмі, воно має свою важність, але освячуються хрести на церкві, на куполах один раз. От. І у 2008 році ми були учасниками молебня чину освячення головного Великого Хреста, який тоді і звершував сам теж владика Пантелеїмон. От. А сьогодні освятилися ще два малих хреста. Скільки буде цей храм стояти, стільки хрести будуть увінчувати цей храм.
Найближчим часом у храмі планується звершити чин великого освячення престолу нижнього храму преподобного Сергія Радонезького.